Одне з провідних місць в навчальному закладі відведено розвитку фізичної культури і спорту. З дев'ятисот дітлахів плідно займаються п'ять висококваліфікованих вчителів-фахівців, які до того ж ведуть секції з декількох видів спорту. Окрім того, тут працюють відділення восьми дитячо-юнацьких спортивних шкіл і товариств. Щорічно традиційно яскраво на планеті щастя проводяться малі олімпійські ігри, проходять олімпійські уроки та зустрічі з легендарними видатними атлетами, спортсменами і особистостями.
Наши детки ходят на эти секции. Это сложновато, потому что это с семнадцати до девятнадцати, до двадцати одного, тридцати, но это большое удовольствие. У нас есть добрая традиция, у нас есть открытие малых Олимпийских игр и закрытие этих олимпийс-, этих Олимпийских игр. Всегда это проходит ярко и празднично. Мы проводили олимпийские уроки. А еще у нас была очень интересная акция, когда каждый класс, э, принимал участие в создании видеофильмов по, э, физкультминуткам и зарядкам.
Одну з таких на планеті щастя у рамках проекту Національного олімпійського комітету України «Do Like Olympians» з дітлахами провели бронзовий призер Олімпійських ігор в Афінах дві тисячі четвертого року з плавання, а нині старший тренер збірної України Андрій Сердінов та чотириразовий чемпіон країни, учасник останньої всесвітньої літньої універсіади в Казані Олександр Шульга. Треба віддати обом належне, вони досить сумлінно і відповідально підійшли до такого завдання, запропонувавши учням ґрунтовну розминку, без якої кожен з них не може вийти на блакитну водну доріжку басейну перед тренуванням чи змаганням. Кожен новий вид вправ супроводжувався їхнім коментарем, на які групи м'язів вона впливає і чим корисна для плавця. Окрім цього, Андрій Сердінов розповів дітям, чому плавання вигідне для здоров'я людей в цілому, про особливості цього виду спорту, про те, які вершини йому вдалося підкорити і яких зусиль подібне йому коштувало. По закінченні заняття діти отримали з рук гостей диски від НОК України та олімпійську літературу. Звісно, скористалися можливістю взяти автограф на згадку у зірок та сфотографуватися на загальну світлину, яка стане черговим експонатом музею навчального закладу і поповнить особисту колекцію кожного з учасників заходу, підсумком якого усі без виключення залишилися задоволені.
Я уверен, что вот подобные встречи как раз э, с детьми, с подростками, вот, может, возможно, в ко- в ком-то зажжет этот огонек, и он более внимательно, интенсивно начнет заниматься физкультурой. Дальше пойдет спорт, спорт профессиональный, и я не исключаю той, той возможности, что э, может получиться олимпийский чемпион.